Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Андрій Анатолійович, вітаємо, вітаємо всі з перемогою. По-перше, цікаво ваші перші враження від сьогоднішнього матчу.
Дуже дякую. Ну, сьогодні дуже нервова гра, як для е, того плану, котрий в нас був спочатку. Але м, так, трошки зламав нам цей план, ну, відносно швидкий м'яч е, від команди суперника е, зі стандарту. Тому треба було дуже ретельно все перебудувати. І ми е, задоволені, що це, ну, хоча й не в повній мірі, але е, це принесло свої, так, можна, дивіденди. Забили два м'ячі. Якщо кажучи, е, є таке висловлювання таке, що результат, е, ну, він головніший за гру. От сьогодні той випадок.
А сьогодні те, що Багачанський, Петро Луців і Геннадій Сенчук лишилися у старті в запасі, було несподіванкою для багатьох. Це таке ваше рішення тактичне, розраховували їм і потім посилити гру, як воно, в принципі, і вийшло.
Е, І такі думки також були, але трошки е, десь е, з тактичних міркувань. Е, Також це, цей склад стартовий вийшов, але, ну, ще раз говорю, що, ну, суперник нас ну, змусив перебудуватись вже в ході самої гри. Тому і ці заміни.
Як вважаєте, ті помилки, на які ви вказали після матчу з Черніговим, команда зробила роботу над помилками, сьогодні їх виправила?
Недостатньо.
Недостатньо.
Так що будемо працювати далі.
Ну і останнє питання по Данилу Кайдалову. Коли ви виходили на поле, вірили, що він може вирішити долю зустрічі?
Та ми кожен раз, коли будь-хто виходить на заміну в стартовому складі, <laughs> віримо, що вони, ну, розкриють свій потенціал.
набагато-набагато, ну, якісніше. Але далеко не завжди це виходить. Ну, сьогодні він дуже якісно вийшов на заміну. Тому, мабуть, і забив м'яч переможний.
Дякую вам з перемогою.
Дякую вам.
Руслан Геннадійович, будь ласка, ваш коментар за підсумком сьогоднішнього матчу. Чому, на вашу думку, не вдалося сьогодні здобути позитивного результату?
Та коментар короткий. Е, Хлопці віддавались на сто відсотків. Е, Будемо искать причини. Мабуть, е, м, помилки не будем говорить, будем разбирать. Прич- Помилки, помилки такие, что за счет чего они происходят, какие факторы влияют, дуже тяжко сказати.
Угу. Перш...
Е, Таких претензій до ігроків немає в плані з- віддачі, в плані мастерства. Хлопці дуже, дуже, дуже хотіли, хотіли, старались, но будемо искать причини.
У першому таймі оборонні дії в цілому ваша команда виглядала дуже організовано, компактно захищалася, все наче було добре, що, може, недостатньо фізичних сил виявилось.
Ні, е, остались десятером, е, вилучення, з якого приводу воно непонятно. Е, Працювали дуже много над атакою, забили м'яч, але в другому таймі не вдалося удержати.
Іван Куць був одним з найяскравіших у першому таймі, і у другому ви в підсумку його замінили. Яка причина цієї заміни?
Е, Підсилення. Трофимюк теж в гарній формі. Хотіли підсилити гру, тому чиста заміна. Трофимюк теж достоїн, і ми, ну, у нас нападники, ми м, надіємося і довіряємо і одному, і другому.
Що ж, дякую вам, бажаємо вам успіхів надалі.
Дякуємо.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.